Знайти небезпечні тріщини у будівлі. Із такою метою на території колишньої друкарні Юхима Фесенка забудовник проводить підготовчі роботи. Про таке Суспільному розповіли мешканці сусіднього будинку після спілкування з представником компанії. Люди викликали поліцію, аби зупинити роботи. Подробиці розповість Олександра Пономаренко.
Вдень на території друкарні Юхима Фесенка та колишнього кінотеатру «Рішельєвський» тривали будівельні роботи. На місці було чутно звуки перфоратора. Територія, де проводять роботи, огороджена парканом. Туди не пускали ані місцевих мешканців, ані журналістів. На задньому дворі працівники прибирали будівельне сміття. Владислав мешкає у будинку поруч. Чоловік каже, занепокоєний тим, що через проведення робіт може обвалитися його житло.
Здания должны быть восстановлены. Те, которые уже очень дорого восстанавливать, значит, нужно строить и соблюдать фасад этого дома. Ну и плюс соблюдать этажность. У нас как бы двойной интерес. И то, чтобы мы не пострадали, мы и наши семьи, и то, чтобы сохранить этот памятник. Поэтому мы максимально боремся сейчас с застройщиком, чтобы, если даже не какие-то работы будут производить, то чтобы, ну, хорошо укрепили наш дом, как бы, и потом уже, как говорится, все будет зависеть от них.
Было предписание Минкульта, которое застройщик добился отмены, однако Минкульт подал апелляцию. Апелляция входит в силу завтрашнего дня, и они решили вот в такой вот момент, в последний день начать сносить здание, что угрожает обязательно, угрожает местным жителям, всем, кто здесь присутствует, всем, кто заходит тут по тротуару. И опасность страшная.
Представник забудовника компанії «Одеса Сіті» Олег Лавренюк повідомив, що працівники виконують підготовчі роботи.
В настоящее время происходят подготовительные работы, снимается штукатурка с фасада для того, чтобы определить, каким образом соседний дом, который опирается на вот этот дом, дом, который памятник архитектуры, опирается на дом не памятник архитектуры.
Місцеві мешканці викликали на місце поліцію. Заяву, яку вони написали, правоохоронці додали до матеріалів кримінального провадження. Справу раніше відкрили за фактом незаконного проведення робіт на об'єкті архітектурної спадщини. Про це повідомила речниця ГУНП в Одеській області Світлана Білецька.
Кримінальне провадження за статтею 298 частиною 2. Це незаконне проведення пошукових робіт на об'єкті археологічної спадщини, знищення, руйнування або пошкодження об'єктів культурної спадщини. Ці матеріали за сьогоднішнім викликом будуть також долучені до матеріалів кримінального провадження.
Нагадаємо, вчора представник департаменту архітектури та містобудування зазначив, що дозволу на будівництво та проведення будь-яких робіт компанія не отримувала.
Дозволу і на підготовчі роботи як такового взагалі в законодавстві не існує. Є дозвіл на виконання робіт, на проведення, є дозвіл на земельні роботи. Дозволу на підготовчі роботи немає. Дивіться, у нас є два документи: Міністерство культури та інформаційної політики і представникам забудовникам і нам.
Ці приписи забороняють виконання будь-яких будівельних робіт на зазначеному об'єкті. Також до департаменту надійшов лист з Міністерства культури щодо контролю виконання цих документів. Тобто ніяких інформаційних звісток про те, що їм можна виконувати будь-які роботи, до нас на даний момент не надходило.
Олександра Пономаренко, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.